17 липня спливає термін оновлення даних для військовозобов'язаних. Про це нагадують у територіальному центрі комплектування. Наразі оновити дані можна трьома способами: звернутися до ТЦК обласного або за місцем прописки, адже всі центри з тимчасово окупованих територій передислоковані безпосередньо до Запоріжжя. Також можна оновити дані у ЦНАПах та у мобільному застосунку «Резерв+». Проте у центрі комплектування попереджають, що у застосунку можуть бути збої. Якщо оновити дані онлайн не вдалося, доведеться особисто звернутись до ЦНАПу або ТЦК. Якщо станом на 17 липня дані не будуть оновлені, то це може потягнути за собою штраф.
Може застосовуватися відповідальність якось у виді накладення штрафу у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Але ми всі розуміємо, що є дуже багато, скажімо так, життєвих ситуацій, згідно яких явищ непереборної сили, згідно яких людина може не притягуватись до адміністративної відповідальності. Але звертаю увагу, що кожен випадок розглядається окремо.